Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто шістдесят три тисячі сто сімдесят особин за добу, одна тисяча п'ятдесят, танків одинадцять тисяч триста п'ятдесят сім одиниць, бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот одиниць за добу, три, артилерійських систем тридцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят одиниць за добу, двадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот сорок шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті сорок сім одиниць, літаків чотириста двадцять вісім одиниць, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят дві тисячі шістсот двадцять одиниць за добу, сто п'ятдесят, крилатих ракет три тисячі дев'ятсот вісімдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят сім тисяч сімсот шістдесят вісім одиниць за добу, шістдесят п'ять, спеціальної техніки чотири тисячі дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!